Сьогодні ми навчимося малювати тварину за допомогою краплинок. І намалюємо ми, відгадайте кого? Сіренька шубка, гострі зубки, боїться кішку, крадеться нишком. Так, це мишка. Бувають вони сірі, смугасті, а ми намалюємо сьогодні руденьку. Давайте з вами розімнемо пальчики перед роботою. Просить мишка у ялинки, дай мені свої хвоїнки, дай гостреньких колючок, буду я, мов їжачок. Як зустріне кіт мене, геть від страху дремене. Отже, діти, нам потрібний для малювання аркуш паперу, світло-коричневий та чорний олівці та краплинки. Виріжте разом з батьками велику краплину з картону, малу краплину і зовсім-зовсім малесеньку. Молодці! Проводимо горизонтальну лінію. Це буде земля. Беремо велику краплину, розташовуємо її вздовж нашої лінії і обводимо коричневим олівцем. Так гарненько притискаємо і обводимо. Це буде наша мишка. Тепер ми намалюємо мишці носик, око, ротик, вусики. Візьмемо малу краплину, щоб намалювати мишці вушки. Обводимо два рази, тому що вушок у мишки два. Так. Щоб зробити лапки, ми беремо найменшу краплинку і розташовуємо її так, щоб обвести тільки кінчики нашої краплинки. Так, ще одну лапку. Ось. Домалюємо кіхтики гостренькі нашій мишці. Так, ще залишилось хвостик намалювати, вірно? Отакий великий, довгий хвостик.
О, ось і вийшла у нас мишка. Залишилося її розмалювати. Можна розмалювати олівцем, а можна фарбами. Я буду розмальовувати коричневим олівцем. Не дуже притискаємо олівець до аркушу паперу і плавними рухами замальовуємо нашу мишку. Вушка розмалюємо гарненько. Ось так. Ось яка мишка у нас виходить, велика, гарна. Мабуть, це мишка мама. Вона поспішає до своїх малих мишеняток. А землю, діти, розфарбувати можна залежно від пори року. Якщо це весна чи літо – зеленим кольором, якщо зима – блакитним. Отже, діти, цим способом за допомогою краплинок різного розміру можна намалювати різних тварин. І лисичку, і їжачка, і білочку. Бажаю вам успіху, юні художники!